Виконуємо номер сімсот десять із підручника Алгебра сім та номер тридцять два крапка сорок один із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Піднесіть до куба. Приступаємо до виконання. Використаємо формули скороченого множення. Куб суми і куб різниці. У нас перше завдання – це куб різниці. Беремо куб першого виразу, відняти три помножити на квадрат першого виразу і на другий вираз, додати три помножити на перший вираз і на квадрат другого виразу, і відняти куб другого виразу. Спростимо наш вираз. три множимо на два, це буде мінус шість. Тут куб це трічка. Далі два в квадраті чотири на три – дванадцять. І наша змінна х, і відняти вісім. Отримали х куб, відняти шість х квадрат, додати дванадцять х, відняти вісім. Ну, а тепер суму до куба. Куб першого виразу, додати три помножити на квадрат першого виразу і на другий вираз. Додати три помножити на перший вираз і на квадрат другого виразу. І додати куб другого виразу. один у кубі – це один. один у квадраті – це один, домножимо на шість, буде шість ем. два в квадраті – це чотири, да на три – дванадцять, і m у квадраті. І підносимо до куба, це вісім ем у кубі. Отримали один додати шість ем, додати дванадцять ем квадрат, додати вісім ем куб. Номер сімсот десять із підручника Алгебра сім та номер тридцять два крапка сорок один із підручника Математика сім виконано.